Усім привіт! Хочу записати невеличке відео, звіт по споживанню на опалення кондиціонером нашої дачі за минулий місяць. Ну і також потім порахувати, що у нас прийшло по сонячній генерації за січень. Усі графіки я вже відкрив, щоб не витрачати ваш час. Значить, тут ми бачимо температуру в приміщенні з синеньким чи блакитним. Жовтеньким це у нас температура зовні. Тут у нас споживання в моменті. Кому буде цікаво, можна поставити на паузу і ознайомитись детальніше. Це за весь місяць. Ну і саме цікаве для мене це споживання. Значить, на початку місяця покази були 387 кВт годин, в кінці 677. Виходить так само 290 кВт годин, як і в грудні місяці. Цікаво. В принципі, я намагався плюс-мінус такі самі температури підтримувати. І теж було не холодно. 290 кВт годин за січень вийшло на споживання кондиціонера. Тепер по сонцю. Що нам дало сонечко за минулий місяць? Так, січень. Так як я замінив кондиціонер, то статистика... Ой, кондиціонер, боже. Інвертор на новий, я його ще не прив'язав в цю систему, там є деякі складнощі. То у мене є статистика тільки до 18 січня. Вона показує 191 кВт годину по сонцю. Але більш точно, я думаю, ми можемо порахувати по лічильникам. У мене є два лічильника на вході і на виході. Аторч. І, в принципі, відіймемо з одного покази та іншого і, в принципі, отримаємо чистий профіт. Так, давайте подивимось. Ось він у мене. Іди сюди. Так, минулий місяць. За минулий місяць на вході перед інвертором було спожито. Так, 1182 мінус 1916. 734 кВт години. Зараз тут запишемо. 734 вхід. Так, тепер вихід. З виходом трохи складніше. У мене в телефоні воно чомусь не підв'язалося тут. Це 500, я докладу потім скріншот, 545 кВт годин. Але, щоб розрахунки були коректними, треба ще додати заряджання електромобіля. Зараз, зараз, зараз. Ось воно. За попередній місяць, значить, у нас 464 мінус 776. 312 кВт годин аж. 312. Це у нас ЄВ. Ітого, що ми маємо? На виході у нас цифра більша. Це вже говорить за те, що сонце нам щось дало. 123 кВт години у чистому вигляді. У чистому вигляді, з усіма втратами, там, з коефіцієнтами корисної дії і так далі, і так далі, ми отримали таку компенсацію від сонця. В принципі, можна рахувати, що це трохи менше половини опалення кондиціонером ми собі відбили. Ну, в принципі, все. Як я сказав або не сказав, спробую ще додати або окремим відео в лютому, або разом зі звітом вимірювання коефіцієнту перетворення КОП кондиціонеру. Чекаю морозів. Думаю, що буде цікавіше побачити, коли у нас почнуться морози, яка там ефективність. Ну, а поки що все. Усім пока-пока.